Всім привіт. Сьогодні тридцяте квітня. Знову приїхав до Ігоря Івановича. Сьогодні він каткує на Юмезику. А такі саморобні каточки. З якимсь ще механізмом. Це щоб злажувати каточки. Придумав. А зараз, може, він щось нам розкаже. Iгорь Iванович, ну, пожалуйста.
Доброго дня вам.
Інтересні каточки.
Цікавитеся.
Да. Нові каточки, якісь нові. А ну, чуть-чуть.
Это не моё, мне подбросили.
А, то вони що, злажуються?
Це, да, це, так сказати, сімейна реліквія. Батько свого часу зробив. Звісно, підсовітував і я кое-що, ну, робив в основному батька.
А це?
Це е, складається каток, він же важкий, в ньому вода в кожному цьому коробки ж я в кожному катку по сто літрів води.
А.
Ну, з балонів зліпили таке вроді як.
Ну то.
Получилося вроде як практично, є некоторі вопросы, конечно, но, скажем так, роботу воно свою робить. А щоб складати, просто лебедочкою цепляємо, воно там петельки є.
Ага.
І я вже тоді, як дороблю роботу, переїжджаю на цю сторону під навіску і лебедкою в кучу сюди.
А, а це ж, це ж да.
Да, і підняв, і в транспорт так поїхав собі, куди мені треба, щоб воно не торохтіло, не гриміло, не мішало нічого. Також скрізь така історія, така саморобна рамочка.
Класно придумано.
Ну, якщо чесно, ну, система сама, оця задумка, ну, має право на жизнь. Тут некоторі нюансики є, які б я вже тепер, як кажуть, переробив би. Ну, чи переробив би, чи доусовершенствував. Бо, ну, всякі конструкції ми беремо обично із інтернету, це підзамітив я, батька став вопрос, батька як хазяйнував, став вопрос про катки. А, і він же ж ото як, як, кажу, я бачив, мужик зробив, коротше, із балонів газових, і все, далі мені прийшлося мовчати, бо дід таки це взяв на вооруження і дуже серйозно.
Так тепер, тепер балонів.
<laughs> Да, і точно з подручних средств, бо це реально з подручних средств це все було зроблено, просто ми що його підкрасили, вже як поняли, що воно робить, там некоторі нюансики ми доділали, бо не все пішло гладко сразу. Некоторі нюансики прийшлось доробити, ну, пішло. Тут е, сама рамка, ця система доволі удобна.
Та, звісно, начепив і поїхав.
Одне єдине, що Балони газові на ці діла не дуже годяться, якщо чесно. Діаметр балона маленький.
Так зато акуратно. А.
Да, і ось де по дисковано ми йдемо, бач, воно тверденько, він іде хорошо. А по оранки м'яко, і буває таке, що провалюється балон, а не може провернутися, іначе аж просувається.
М.
Оце, ну, по суті, єдина проблема, яка реально з цими коточками. А так, доволі удобно, як кажуть. Катався собі роботу, як кажуть, і нікому не должен.
Да, мені понравилось.
Да, я ж кажу, сложний. Балакали ми вроді як і про гідравліку. Ну, подумали, ну гідравліка на цю всю рамку, тут циліндри будуть важчі за цю всю рамку.
Ну да.
То ми це рішили, лебедочка була свободна. З свободної лебедочки, так сказати. І складалося. Зробили С сто тросовий, так сказати.
Капець. Тут кажуть, що е, твій помощник на тракторі їздить, а вона не проти була. Ну, ти каже, треба у папки спитати, чи можна, щоб я <laughs> її знімав. Е,
Та діло в тому, що це трактор не геть для дівчинки, скажімо так.
чуєш? Ну, ніхто, ніхто так, як оце зараз, якби, якби знять, в інтернеті такого немає.
Та ну що, є, там жіночку показують, ну в Польщі чи де, там тракторець, вибач мене, на ньому, на ньому і я, мабуть, ніколи ще не поїду на тому тракторці.
А, ні. Е, то ти не рівняй те і оце. Це дві великі різниці. Оце.
Ну, це вже, це вже як вона буде їхати, хіба що, бо це, завести ж треба.
Просто що за...
Вона в мене, так сказати, що вони вчора вирішили папки помогти. На сівалки, давай ми. Кажу, ні, дівчатки, на сівалки я вам не дам, це не та система.
Ну, там, да, там може бути.
Учиться нужно на катках, тут можна пропускати, вилять, робити, що хочеш. На сівалки такого нельзя робити.
Ну да.
Да, так що, такі історії.
Так, а коли вона буде? Вона не проти, каже, щас я...
Ти просто в нас не напряму стартер через бендекс. На, таке вона не вміє ще заводити, треба показувати.
Оце
А я...
помощниця номер один.
Да, хлопців позабирали всіх на війну. Осталася в мене дочка і жінка, от і трудимося як можемо. Що, це обстановка така зараз.
Ну, з Богом.
Бачите, односторонні вони гуляють, кожна спичка гуля виходить, а не жорстка рамка, а вони пере, ну, пере, то есть площу, шукають площу.
Ну то ж хорошо.
Шарнірна, да. Бо є роблять сплошну рамку, він як це, а цей бач, він гуляє постійно. Через що я кажу, доволі, ну, інтересна така конструкція вийшла. Я така трошки боїться.
Ну що, завед, бо ти ж знаєш, як його заводить.
А де це батько як заводиться? Помогла, помогла, спасибо.
Ну, як тракторець працює? Все нормально.
Все, давайте буду я трудитися далі.
Да, да. А я вже теж зараз. Помогла трошки, да? Да. Так, ну, на цьому все. Відео знімати. Всім пока.